Учасникам навчань з територіальної оборони урочисто вручили зброю. А ті, хто ще не ніс військову службу, приймали військову присягу на вірність Україні.
Сьогодні проводимо доведення заходів безпеки при поводженні зі зброєю, а також безпосередньо дисциплінарну або кримінальну відповідальність доводимо статті за збереження цієї зброї. Тому що зброя бойова, нова, повністю придатна до використання в бою.
І цим бійцям, як поводитися зі зброєю, добре відомо. Вони учасники антитерористичної операції і тепер отримають свої посвідчення про статус учасника бойових дій.
Люди є такі, які не бояться там того, що отримають поранення або ще щось. Вони виконують свої обов'язки безпосередньо по захисту батьківщини. І знаходячись вдома і маючи можливість підготуватись, підготуватись в плані охорони навіть своєї території, свого міста, рідного Чернігова, ось вам наглядний приклад того, що люди відважні, геройські, і з них треба брати приклад. Це просто от момент маленького патріотичного виховання.
дев'ятсот двадцять перший загін, сформований на базі Чернігівського об'єднаного військового комісаріату, отримає навички ведення бою та поводження з інженерними боєзапасами, а також вивчатиме основи медичної підготовки.
Основне завдання – це також дати практику і виконати стрільби, навчальні стрільби і стрілецької зброї, і штатної зброї, тобто автомат Калашникова, кулемет Калашникова, пістолет і ручний протитанковий гранатомет. Це основна зброя, яка у них знаходиться на озброєнні. Ну і крім того, дати практичні навики, практичні навики в діях на полі бою. Що таке тактична підготовка, перебіжки, роботи на засобах зв'язку.
Особовий склад загону віком двадцяти — п'ятдесяти п'яти років, але є і старші. Усього мобілізовано двісті тридцять вісім чоловік. Тут є і добровольці, і волонтери, а також представники Чернігівської самооборони. В строю можна побачити і жінок.
А зараз такі тяжкі часи. Я хочу бути потрібною Україні, потрібна Чернігівщині, захищати Чернігівщину, Україну.
Загін формується по принципу підприємство виділяє особовий склад, який буде ці особовий склад цього підприємства виконувати охорону безпосередньо цього об'єкту.
З сьомого по дев'яте червня у загону охорони бойове злагодження. А з десятого по дванадцяте червня охоронятимуть стратегічно важливі інфраструктурні об'єкти Чернігова.
Це об'єкти нашої інфраструктури, тобто, ну, для прикладу, там Чернігівобленерго, Чернігівводоканал, мости по охороні об'єктів цих, якісь підприємства, паш, пасажиртранс там, і так далі, і так далі. Тобто всі, що забезпечують життєдіяльність нашого міста, нашого міста і виробництво, будуть знаходитися на об'єктах люди, які будуть мати блакитні пов'язки з жовтим надписом «Загони охорони», щоб ми знали, що це проводиться навчання і це люди з дев'ятсот двадцять першого загону.
Результатом командно-штабних навчань буде сформований резерв, що здатен охороняти важливі об'єкти у випадку проведення військових дій.